Привіт всім! Давно не виходило нових відео. Хоча робота якась є кожного дня, але особливо так не було що знімати. Якісь поломки, ремонт. Сьогодні так розкажу про нашу нову обнову на господарстві. Це наш новий комбайн. Для нас він буде новий. Це Massey Ferguson 32. Жатки, щоправда, тут не маю. Жатка стоїть вдома. Захват жатки буде 4,85 по косі. Привезли ми його з Європи. Ось такий трохи покажу його по вигляду. Я мусив спускати трошки колеса, переднє і заднє, бо щоб він пройшов у нас по воротях. Ну, трошки так вихлопна високо виступає. Зараз по ньому є, треба дещо невеликий такий, скажімо так, сервіс пройтися. Треба підготувати січкарню до роботи. Ось цей розпилювач, він такому досить. Ну, він, мабуть, не від нього, не з цього екземпляра, бо так комбайн візуально дуже гарний. Досить мало наробітку, щось близько, трошки більше як 2000 гектарів. 97-й рік випуску. Мотор Valmet, 6 циліндрів, я зараз покажу. 620, якщо я не помиляюся. Ось сьогодні така погода, трохи дощі, і я не буду виїжджати ним зі складу. Тому покажу, як він виглядає в коморі. Так, не досить все гарно видно, але покажу, як є.
Даний комбайн оснащений системою AutoLevel. Тобто він у нас підлаштовується під нерівності терену. Він автоматично регулює себе по наклону. Він має також датчики на жатці, також автоматично копіює горизонт жатки. Ось так він, не знаю, чи буде видно, він має ось такі гідроциліндри з двох сторін, і він автоматично може утримувати горизонт на похилому терені. Ось ключ йде в комплекті, щоб прокручувати молотильний барабан. Ось так відкриваються всі бокові заслони. Відкривається, правда, я зараз в складі це не відкрию. Відкривається ось цей щиток для того, щоб обслужити радіатор. <clears throat> Тут все досить в такому, я б сказав, гарному стані, навіть більш як гарному. Все акуратно, все чисто. Звісно, в роботі будемо бачити, як він себе в роботі показує. <clears throat> Регулюються обороти барабана з кабіни, регулюються обороти вітру з кабіни, маса датчиків, датчики аварійності, датчики втрат. Все як в комбайнах такого рівня. Ось так розпилювач полови включається з кнопки, з кабіни. Він зараз, він на гідромоторах.
Ось так можемо відкинути, і воно тоді працює на розкидання полови. Ну і так само елементарно просто рукою відкидається. Січкарня. Січкарнику нам зараз треба буде обслужити, бо ножі в такому, я б сказав, плачевному стані. Теж елементарно включається, виключається. Ось тут ручка, якою ми відкидаємо заслонку. І у нас виходить січкарня виключена, і ми стелимо валки. Солома. Ось тут муфта відключається автоматично, ну там через тяги. Так, по лівій частині у нас акумулятор. Такий більший ємністю, я навіть не знаю скільки, бо я ще її не оглядав. Так виглядає його ліва частина по ходу руху. Ось тут у нас муфта включення жатки, приводу жатки, гідроциліндр на вигрузну трубу, маса електроніки. Ось тут ми маємо прокладено всі його, так скажемо, мозги. Так, решета регулюється вручну, тобто немає у нас приводу на відкривання решета, але це, я б не сказав, що є така аж і необхідність. Датчики втрат зерна на соломотрясах. Ось тут датчик втрат.
Тут я повідкидав нижні заслонки, щоб теж трохи комбайн просох, бо він стояв на дворі під дощем. Покажу двигун, як виглядає. Заливна горловина тут знаходиться. Так, двигун, як я казав, Valmet, шестициліндровий, 6,6 літра, 175, якщо я не помиляюсь, 175 кінських сил. Ось так. Тут знаходиться гідростат. Всього я ще по комбайну не знаю, треба багато чого дізнаватись, цікавитись, можливо, ви щось підкажете в коментарях. Ось так висувається ось там педалька. Можна відкинути ось цей весь фільтр, що перед радіатора, але я це не зроблю, бо у нас тут я так став у складі близько до стовпа. І зараз моя задача замінити фільтри в моторі, в гідравліці, подивитись, як виглядає повітряний фільтр. Ну, подивитися, чи замінити, чи можливо тільки досить буде продути. Ось ця верхня бляха заслона теж відкривається, правда, я її ще навіть і не відкривав. Ось тут маємо теж доступ до соломотрясів з верхньої сторони. Все якось так. 5 соломотрясів.
Ось тут включатель маси. Кабіна вже новішого типу. І також версія на широких колесах. Це в нашій місцевості досить актуальне, бо у нас маємо перезволожені поля і постійно проблеми з пробуксовуванням. Техніка буксує, сідає. Будемо бачити, як покаже себе цей комбайн у нас. Бункер на 5,5 куба. Ось так. Ось ці заслони складаються при транспортуванні. При роботі їх треба відкидати, так як вони зараз. Так, кабіна. В кабіні ще трохи безлад. Це будемо все прибирати. Ось тут цей монітор, комп'ютер сенсорний, пульт керування гідростату. Ну і ось тут набір клавіш управління комбайном. Кондиціонер, радіо. Ось так виглядає комп'ютер цей.
Ось можемо подивитися на всі культури, які вибрати налаштування. Наприклад, на пшеницю вологістю до 14%. Ось встановлюємо такі показники. Все досить зрозуміло. До всього я ще трошки і не розібрався, але на це ще є час. І ось так. Ось маємо табличку по змащуванню. Біля кожної масльонки маємо наклеєчку: червона, синя, жовта і біла. І що сигналізує, як часто ми це змащуємо, через скільки мотогодин чи годин роботи. Як от у нас синя показує через кожні 50 годин. І маємо тут сині. Ну і ось тут, наприклад, у нас жовта. І якось так. Треба ще. Я ще всіх масльонок не знайшов. Знайшов в інтернеті книжку, є на російській мові. Можна теж щось зрозуміти. Ну, такий трошки кривенький переклад. Видно, що з перекладача <laughs> Гуглом перекладено. Але якась трохи підказка є, бо в наших інтернетах нема особливо такої інформації по цих комбайнах. Вибрали ми цей екземпляр, нам сподобався стан його.
Пишіть в коментарях, що ви знаєте про цю модель, що ви можете підказати, діліться своїм досвідом. Всім всього найкращого.